У Вінниці готові прихистити мешканців з територій, затоплених після підриву Каховської ГЕС. У місті триває перевірка укриттів та журналістика в умовах війни. Ви дивитесь оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Вінниця готова прихистити мешканців з територій, затоплених після підриву Каховської ГЕС. Про це написав на своїй сторінці міський голова Сергій Моргунов. Нагадаємо, внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС є загроза затоплення до 80 населених пунктів. Близько 16 тисяч людей опинилися під загрозою через підрив гідроелектростанції. Однак в зоні ризику значно більше громадян України, переконані в уряді. За фактом підриву окупантами Каховської ГЕС розпочато досудове розслідування за статтями екоцид та порушення законів і звичаїв війни, повідомляє Офіс Генпрокуратури. Правоохоронні органи вживають заходи для встановлення масштабів руйнування. Проводяться першочергові дії для фіксування злочину, скоєною армією країни-агресором. Продовжується евакуація людей, лежачих і маломобільних вивозять до лікарень. Тим часом на Херсонщині поліція, ДСНС та волонтери рятують тварин, які опинились у зоні небезпеки через підрив росіянами Каховської ГЕС. Сьогодні українські журналісти відзначають професійне свято. Саме цього дня, 6 червня 1992 року, Спілка журналістів України була прийнята до Міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою в світі організацією професійних працівників ЗМІ. У День журналіста ми згадуємо тих медійників, хто віддав своє життя на передовій. За даними Національної спілки журналістів України, лише від 24 лютого 2022 року Росія вбила 63 українських медійника, 40 з них загинули в лавах Збройних сил України. 14 випадків смерті журналістів зафіксували при виконанні своїх професійних обов'язків. Ми дякуємо тим журналістам та журналісткам, які стали на захист нашої країни зі зброєю у руках. Серед тих представників ЗМІ, які змінили мікрофон на зброю, і колеги телеканалу «Вінниччина», зокрема Володимир Грицик та Олексій Літвінов. Їх та інших представників медіа, які стоять на захисті країни, привітав начальник військової адміністрації Сергій Борзов та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Багато хто зі зброєю в руках захищає Україну не тільки Силою слова не тільки на інформаційному фронті, а й обнуляє ворога і дронами, і радіо, і повітряною розвідкою, і зі зброєю в руках, і артилеристи, і в бригадах територіальної оборони. За допомогою вас, журналістів, медійників, ми можемо донести потрібну, правдиву інформацію до людей, щоб люди знали, як реагувати. Але вся Вінницька область знає наших журналістів, яким можна довіряти, в яких є сила слова. Тому дякую і всіх зі святом.
Сила слова, вона завжди має велику ціну для стримання ворога, для підняття патріотичного духу. Ви це робите, як і весь український народ, але на вас рівняються, тому що від вас чекають інформацію, від вас чекають правду. І дякую за те, що люди справді від вас дізнаються як з першого джерела, якому можуть довіряти. Я бажаю усім нам перемоги, а для цього здоров'я на кожному напрямку боротьби.
Протягом травня 2023 року Росія запустила понад 300 іранських дронів типу «Шахід» по Україні. Такі дані надає британська розвідка. В Міноборони Сполученого Королівства зазначають, що це найінтенсивніше використання безпілотників армією РФ за час повномасштабного вторгнення. Ймовірно, Росія запускає так багато дронів, намагаючись змусити Україну витратити запаси цінних передових ракет ППО. Але навряд чи можна сказати, що РФ вдалося досягати особливих успіхів. Україна нейтралізувала щонайменше 90% ворожих безпілотників, використовуючи переважно свою старішу та дешевшу зброю проти повітряної оборони та засоби радіоелектронної боротьби, йдеться у повідомленні. У британській розвідці зауважують, що Росія також ймовірно намагалась завдати ударів по українських силах в тилу, однак окупаційна армія залишається дуже неефективною у враженні динамічних цілей на великій відстані через погані процеси наведення. У Вінниці розпочались рейдові перевірки доступності до укриттів. Працівники ДСНС, поліції та муніципальної варти, які входять до складу робочих груп, перевіряють укриття та сховища в багатоповерхівках, комерційних будівлях, кафе та ресторанах. За словами Віталія Чигура, з понад 800 об'єктів у Вінниці малодоступними виявились майже 60. Половина із них були зачинені, до інших було важко потрапити, виникали різноманітні складнощі. У нас на зв'язку Віталій Чигур, начальник муніципальної варти. Мої вітання вам.
Доброго здоров'я.
Розкажіть детальніше про результати перевірки, скільки об'єктів вдалося уже перевірити, які виявили порушення.
За минулі вихідні дійсно працювали мобільні групи, їх кількість налічувала 60. І в склад яких входили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники муніципальної варти і Національної поліції. Загалом було перевірено більше ніж 1200 таких приміщень. Ми говоримо як найпростіші укриття, приміщення для тимчасового перебування громадян під час повітряної тривоги і бомбосховища. Саме велика кількість у нас приміщень для тимчасового перебування, які знаходяться в житлових будинках, балансоутримувачі якими є або голови ОСББ, або уповноважені особи є відповідальними за ці утримання. Ми виявляли, звісно, що недоліки певні і давали приписи на їх усунення. Мається на увазі, це не така ж і велика кількість. Ми наразі зараз інформацію ще опрацьовуємо, тому що при обстеженні на кожен об'єкт складався акт обстеження. Наразі спільно ми зараз перевіряємо ці акти, бачимо, які були зафіксовані недоліки. Більшість з них це, які були виявлені, це відсутність табличок, де прописана інформація, адреса, відповідальна особа, ну і контактна інформація. Тому ми будемо і надалі працювати і, звісно, що будемо намагатися все ж таки донести до того, що ці недоліки мають бути усунуті.
Чи буде покарання за порушення? Якщо так, то яке? Наскільки ці приписи, які ви даєте, скільки дається часу на їх виконання?
Значить, ми даємо приписи відповідно вимог правил благоустрою захаращення, це в межах повноважень муніципальної варти. Ну, а далі буде все ж таки вже в межах своїх повноважень також і перевіряти саме ці недоліки Державна служба надзвичайних ситуацій в межах наданих їх повноважень.
І ще зазначте, скільки триватимуть перевірки, адже це лише початок.
Ви знаєте, якщо взяти взагалі в цілому, то муніципальна варта здійснює перевірки з осені минулого року. Ми не будемо зупинятися, повірте, що дуже довго. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо сьогодні укриття відповідає певним нашим вимогам, то його обов'язково потрібно перевіряти і через місяць, і через півроку, і також через певний період. Тому що ми розуміємо, що це є безпека життя і здоров'я наших вінничан. Ми маємо піклуватися і дбати за це.
Почули вас. Дякуємо за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, загалом на території Вінниччини обстеженню підлягає 2162 об'єкти. З цією метою було створено 60 робочих груп, до складу яких увійшли працівники поліції, рятувальників, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Загалом в Україні було перевірено вже понад 50 тисяч сховищ. Це майже 80% від їхньої загальної кількості. Таку інформацію надає Міністерство внутрішніх справ. Серед цих укриттів 9% від перевірених виявились зачиненими, непригодні до використання 23% від перевірених об'єктів. Бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка показали, як для них минула друга воєнна весна. Її назвали відібраною війною. На відео бійці зібрали найспекотніші умови, які вони створили для рашистів. У своєму дописі до відео в 59-й бригаді додають: гаряча весна 23-го, ще одна весна минула, холодна, сумна, відібрана війною весна. Та якщо хтось і тужив у цю пору, так точно не Збройні сили України, бо не було часу, нищили ворога щодня й щогодини, і в холод, і в спеку, і вдень, і вночі. Вінницький пауерліфтер Іван Чупринко нещодавно переміг на чемпіонаті світу з жиму лежачи, що проходив у місті Сан-Сіті, Південно-Африканська Республіка. Вінничанин переміг одразу у двох дисциплінах – класичний та екіпірувальний жим лежачи, а також побив рекорд світу у другій дисципліні. Про конкуренцію на чемпіонаті, скандальну історію з іранським спортсменом та плани на майбутнє маємо змогу запитати в Івана наживо. Вітаю вас, пане Іване. Перш за все, вітаємо вас із підтвердженням статусу чемпіона світу та встановленням рекорду. Розкажіть про змагання, як вони відбувалися, чи сильними були суперники?
Змагання відбувалися, я вже якби не перший рік виступаю по сценарію. Насчет суперників не було, тому що мій головний суперник це був японець, який перейшов у вищу категорію, і на даних змаганнях таких сильних конкурентів у мене не було.
Історія про рукостискання з іранським спортсменом. Всі українці, без сумніву, підтримують ваш вчинок. Можете детальніше розповісти про цю ситуацію та про вашу позицію в цілому?
Я свідомо до цього підходив, і там мав бути на третьому місці африканець, але він зловив нульову оценку і якби То, що я зробив, це моя позиція, позиція якби українця. І як ви знаєте, говорять, там спорт не в політиці, але спортсмени помирають на цій війні, і якби я вважаю, що я правильно вчинив. Війна йде з Росією, а як, ну, ви знаєте, що Іран підтримує Росію, постачає ці дрони, так само живете ж в країні, такі як я. І зимою ми від цих дронів сильно страдали, і зараз страдаємо, особливо столиця дуже страдає.
Як сьогодні Україну сприймають на світовій спортивній арені? Чи є та сама підтримка, що і рік тому?
То, що покажуть по телебаченню, так і є. Нас підтримують. Це от іранці не підтримують, там, як це називає, Венгрія чи Угорщина, теж, я не пам'ятаю, все плутаю. Вот, теж не підтримують. <clears throat> А так, в принципі, всі підтримують нас, якби, бажають, щоб ми побистріше виграли цю війну. В подальшому плані в мене зараз через місяць чемпіонат Європи, планую там поїхати виступити, теж попробувати, ну, завоювати медалі максимально високого гатунку.
Ще раз вітаємо. Уся Вінниччина щиро за вас вболіває. Бажаємо перемог у всьому і не лише у спорті, але й в інших справах. Іван Чупринко, чемпіон світу із класичного жиму, був з нами на зв'язку. Нагадаємо, Іван вкотре підтвердив свій статус чемпіона світу. Спортсмен відірвався від найближчого суперника на 40 кілограмів. За час війни Росія вбила 60 медійників, 10 з яких під час виконання професійних завдань. Тому продовжуємо боротися, конвертуємо нашу лють в донати, віримо в перемогу та наші Збройні Сили України.